Як жестова мова змінюється разом із подіями в країні? У Чернівецькому навчально-реабілітаційному центрі педагоги не лише навчають дітей жестам, а й постійно вдосконалюють навички викладання. Педагогиня Юлія Гронтей працює з нечуючими дітьми шістнадцять років. За її словами, війна вплинула і на появу нової військової лексики у жестовій мові.
Навіть серед жестів є русизми, яких нині стараються позбутись, каже сурдопедагогиня Юлія Гронтей. Наприклад, жест «треба» показували дактилемою «Н», що означало «надо», а зараз показуємо буквою «Т», це означає «треба». Те саме жест слова «цікаво» був русизмом «інтересно». Зараз його змінили, і таких жестів чимало.
Українська жестова мова чітко відділяється від російської мови і, як то кажуть, гарний процес відбувається. Тому постійно оновлюються жести, і ми, як педагоги, повинні читати, дивитися, вивчати. Ми маємо певні сайти, де ми можемо навчитися нових жестів. Це перше. Друге, жестова мова розвивається в якому плані? Почалася війна, і лексика, яка стосується, скажімо так, військових дій, всього цього, це нова лексика. Ми мусимо теж її знати для того, щоб могти дітям пояснити, що відбувається доступною для них мовою. Росіянізм надо. Ми казали треба. Зараз інший жест, український жест. Треба. Коли конфігурація пальців звука Т. Треба. Другий жест – це інтересно. А зараз ми використовуємо цікаво. Український жест в українській жестовій мові. І третій жест – це да, да, да. Конфігурація пальців Д дактилема і А, да. То зараз використовуємо в українській жестовій мові так. То ми кажемо так, так, так.
У садочку двадцять дві дитини, розподілені на чотири групи. Тут дітей групують за рівнем розвитку для ефективного навчання.
Зараз в молодшій групі ми вивчаємо дактильну абетку. Це коли буква відповідає дактилемі, буква відповідає дактилемі. І дітки потім вже в, під, от за цей рік, коли в них молодша група, вони вчать букви і вчаться підкладати слова спочатку, цілі слова, тому що вони бачили таблиця. Перша була, вони дивляться слово, підкладають. Це називається глобальне читання, коли глобально бачать слово. На наступний рік, вже в середній групі, дітки вже пальчиками будуть читати кожне слово. Це вони вже вчаться читати своєю рідною мовою. Стіл, шукай, шукай тут слово. Шукай слово. Де? Стіл, стіл. Бачиш? Стіл.
Артем, уважно! Стіл, ліжко. Ку-ку, ліжко.
Для викладачів, які хочуть працювати сурдопедагогами, у закладі проводять заняття з жестової мови.
Зараз збільшилася кількість дітей, які мають порушення слуху з сімей чуючих. Коли ці дві дитини, дитина з сім'ї глухих батьків і дитина з сім'ї чуючих батьків, приходить до нас у заклад, тоді є певні складнощі навчити. Чому? Тому що дитина з сім'ї глухих ти навчив, вона пішла в сім'ю, в сім'ї спілкуються цією мовою, це рідна мова. А дитина, в якої порушення слуху, але сім'я чуюча, на жаль, вдома трошечки складніше. Хоча батьків ми теж долучаємо до вивчення жестової мови.
Юлія Гронтей каже, іноді бувають складнощі в роботі, проте бачить результат в дітях, яких навчає.
Ти працюєш з одними дітьми, ці дітки випустились, приходять інші дітки. І ти заряджаєшся тою енергією. Ти бачиш, як ті знову маленькі пальчики, які не складаються. Отут дві новенькі дівчинки сиділо, отут дві, дві сестрички, які пальчики не складаються. І ти знову робиш вправи, гімнастику для пальчиків, і вчимо, вивчаємо, як правильно скласти букви дактильної абетки. Бо і все знову спочатку, але воно якось, якось... Коли тобі це подобається, ти це любиш, ти знаходиш шляхи для розвитку.
Євген Пасалюк, Андрій Курдубан, новини Сі чотири.